Хто шукає хорошу машинку для дому з класними характеристиками, однозначно хочу порекомендувати наш бестселер. Хітова машинка, яка зайняла топ-3 топ серед продажів в минулому році, це VGR V-695. Вона знову в наявності, і давайте ще раз проговоримо сильні сторони цієї машинки, а тут їх достатньо багато. Давайте почнемо з базових характеристик. Що ми тут маємо? Так. Значить, тут у нас є дисплей. Дисплей інформаційний. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, додаткові датчики. Датчик, що працює від мережі. Датчик, що потрібно промити машинку. Вона водонепроникна. Тобто можна повністю корпус промити. А датчик, що потрібно підлити мастило. Тут є відповідний такий краник, і він буде світитись, коли потрібно підлити мастило. А далі, наступна характеристика – це ніж. Ніж виконаний з кераміки. Для дому рекомендую кераміку. Чому? Тому що, по-перше, сам матеріал достатньо твердий, стійкий, гострий. Навіть кухар, який працює з ножами, він скаже, звичайно, керамічні ножі, вони гостріші. Але в них є, наприклад, недолік, що вони там хрупкі, вони розбиваються, якщо там падають, тому кухарі так не сильно їх можуть сприймати. А в машинках для стрижки це достатньо добре. І саме кераміка, вона підійде для будь-якого типу волосся. Якщо металеві з нержавіючої сталі, вони підходять, там, наприклад, там грубе волосся, жорстка щетина, але м'яке волосся може пропускати. А тут, якщо це кераміка за рахунок гострого матеріалу, і м'яке волосся це може бути дитяче волосся, воно не таке грубе, як доросле, і у літніх людей, дорослих також м'яке волосся, якщо, то краще їм кераміка. В них навіть проблема може вже бути така. Тому, звичайно, я рекомендую кераміку взяти. І плюс, звичайно, вона для дому більш стійка, і там не треба її там підточувати, вона буде достатньо витривалою. Далі, акумулятор. Акумулятор витримує 300 хвилин. 300 хвилин, тобто вам вистачить з головою. Навіть якщо там якісь будуть перебої зі світлом, ви зможете нею попрацювати і вам її вистачить. Може працювати від мережі. Якщо там не прослідкували, вона у вас розрядилась, ви під'єднали мережу, вона працює далі. Наступний момент – це комплектація. Значить, в комплект входить в нас 5 насадок до 18 мм. Тому також, в принципі, це навіть трошечки більше, ніж середня комплектація. Тому що по стандарту кладуть до 12 мм, тут до 18, тому це непогано. Мастило, щітка є в комплекті, кабель USB є в комплекті. Ціна 1199 гривень, друзі. 1199 гривень, вона в нас незмінна, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно, є в наявності. Тому